Всім вітання! Крайнє моє відео було відносно дзвону катушки. І перевіряв далі і потрапив в такий цікавий режим. От ми зараз бачимо, споживання у нас іде мізер. Коли я беру лампочку, воно в мене засвічується на мережевому проводі, тобто з акумулятора у мене на акумуляторі зараз вже йде ця енергія. От, і от зараз у нас споживання. Коли я забираю цю енергію, тобто балансується, виходить в нуль. От я ввів руку, збив баланс. Тобто це прилад все працює. От, ввожу руку так. А так у нас йде, виходить на нульове споживання. Це що стосується саме дзвону катушок. Коли катушка в резонансі, вона мало того, що зменшує споживання, вона може свою зворотню енергію давати і балансувати. Під'єднав, відкинув. Тобто попадаємо, все працює, нульове споживання виходить. І при цьому у нас працює качер, тому що от я сюди ввожу, зразу з'являється споживання. Це те, що я демонстрував. Так що катушки в резонансі дають хорошу надію. Мало того, що це нульове споживання, але іще і зниження може бути за рахунок зворотнього зв'язку. Тобто, коли ми беремо із резонансної катушки, от у нас такі цікаві процеси запускаються, зняв цю енергію, от, і все, вже режим не повторюється. Але головне, що його можна зловити. Так, ми просто зменшуємо, у нас виростає напруга. Тут такі. О.
От як хитро. Катушечку підвів чуть-чуть і нульове споживання. Це такий випадок цікавий, з ним треба розбиратися. Головне, що такі ефекти надихають на працю. Всім успіху і до нових зустрічей!